Реакції обміну між розчинами електролітів. Йонні рівняння. Реакції обміну між розчинами електролітів. Йонні рівняння. Велика кількість хімічних реакцій проходить у розчинах. У таких реакціях обміну найчастіше беруть участь солі, кислоти, основи. Але чимало солей, кислот і основ у розчинах дисоціюють на йони. Отже, реакції в розчинах відбуваються не між молекулами, а між йонами. Такі реакції називають йонними. Якщо хімічні реакції у водних розчинах електролітів відбуваються за участю йонів, то й хімічні рівняння, які відображають йонні реакції, слід записувати не лише в молекулярній, а й у йонній формі. Такі рівняння називають йонними рівняннями. Для складання йонних рівнянь спочатку записують молекулярне рівняння реакції. Наприклад, натрій OH плюс H-хлор дорівнює натрій хлор плюс H2O. У другому рядку записуємо йонне рівняння. Для цього формули сильних електролітів потрібно записати в йонній формі. Для визначення сили електролітів можна користуватися таблицею розчинності, пам'ятаючи, що до сильних електролітів належать розчинні сполуки. Їхні формули записуємо в йонній формі. Вода є не електролітом, тому її записуємо в молекулярній формулі. Натрій плюс, плюс OH мінус, плюс H плюс, плюс хлор мінус дорівнює натрій плюс, плюс хлор мінус, плюс H2O. Таке рівняння називається повним йонним рівнянням. У лівій і правій частинах йонного рівняння є однакові йони натрій плюс і хлор мінус. Ці йони можна видалити з лівої та правої частин йонного рівняння, оскільки вони не беруть участі в реакції.
Скорочуємо в лівій і правій частинах рівняння катіони натрію та аніони хлору. Одержуємо скорочене йонне рівняння. У ньому записані тільки ті частинки, які реально взаємодіють у розчині. OH- плюс H+ дорівнює H2O. Реакції обміну в розчинах електролітів відбуватимуться до кінця, якщо один із продуктів реакції є неелектролітом. У цьому разі відбувається сполучення йонів, що утворюють неелектроліт, і вони виходять із сфери реакції. Це можливо, якщо в результаті реакції: перше, утворюється нерозчинна речовина, випадає осад, друге, виділяється газ, третє, утворюється вода або інший слабкий електроліт H2S, H2CO3, H2SO3. Якщо виконується хоча б одна з цих умов, реакція відбувається до кінця і є незворотною. Якщо ж ці умови не виконуються, то при змішуванні розчинів утворюється суміш йонів і реакція є зворотною. Для прогнозування можливості перебігу реакцій йонного обміну в розчинах електролітів слід використовувати таблицю розчинності. Реакції обміну між розчинами електролітів. Йонні рівняння.